Всім привіт! Я в своїх гумаках з торбинкою, а це означає, що ми приїхали до лісу. Погода пречудова, світить сонечко, тепло, легкий вітерець, ну просто супер, дуже комфортно. Гуляєш по лісі, отримуєш таке задоволення, але для повного задоволення нам <laughs> дечого не вистачає. Зрозуміло, що грибів. Почали в інтернеті викладати активно, що з'явилися гливи, ну, рядовки, так? А, і ми такі в надії приїхали знову в цей ліс в Протеси. І от хвилин вже десять ходимо, і поки що, поки що нічого не бачимо. Можливо, треба зайти трохи далі. <laughs> Тож гуляємо, шукаємо, дивимось. Ось такий, ось такий грибочок є. Ой, хотіла відсунути листочок, він відламався. Так, де Василь там? Я зі своєю торбиною. Зараз вам покажу, з якою торбиною Василь. <laughs> Він дуже позитивно налаштований. Зараз, зараз. Наздоженемо, бо він щось вирвався вперед. Василю! А ну ходи сюди. <laughs> Покажи підписникам, підписникам, з якою торбою ти прийшов до лісу. <laughs> По гриби, ось такої.
Чим більша торба, тим більше грибів.
Так, так. Але наразі ми знайшли тільки декілька моховиків, і то вони були засохлі, якісь такі вже не було що брати. Дивіться, яке сонечко, листочки, цей звук. Чуєте? У кого є можливість, обов'язково зараз можете поїхати до лісу, собі прогулятись. Дуже гарна погода. Ой. Так. Дивимось по сторонах. Шукаємо грибочки. Що там, щось є?
Хтось знайшов був тут гливу.
А ну покажи.
Це просто обрізана ніжка, але.
Думаєш, це гливи?
Ну, є такі вдома.
Угу. Вже цікавіше. Дивіться, що я знайшла. Опа! Те, заради чого ми сюди прийшли. Для мене похід в ліс – це така трохи навіть медитація. Йдеш розслаблений, про щось своє думаєш. Зараз ми з вами подивимось на реакцію Василя. Ой, вітер. Василю, ходи сюди. Ні. А він каже, ходи ти. Так, запам'ятали, що це тут. Йдемо до нього.
Що в тебе? Ау! Тут треба ще... Василю.
Одненька голова.
Одненька глива?
Одненька.
О, який грибочок знайшов Василь. Василь, а тепер ходи, я тобі покажу скільки. Ой, не скільки.
Ні, добре.
А що знайшла я? А?
Добре.
Добре?
Так.
Ходи. Але тепер треба згадати, звідки. Де це було? А? Ще одненька? Ага. Ходи сюди. Так, де я їх бачила? Бо я вже сама забула. Ага. От тут. Бачите? Василю, ходи сюди. У мене тут теж одненька.
Ого, в тебе гливів. А я одненька кажу, одненька.
Дивися, скільки.
<laughs> А ти чого не признавалася?
Ну, то я хотіла такий ефект неочікуваності. Дивіться, які вони класні.
Бачиш, я нюхом чув, що тут гливи вже є.
Що треба брати отакий пакет.
Ні, ну я ж там побачив і казав, що зараз будуть гливи. Що це ніжка була з гливи.
Ага, та ніжка. Ну.
І дивись біля дороги.
Так, попри дорогу.
Ці якраз добрі такі будуть на відбивні з великими шапками.
Ого, як вони пахнуть. М-м. Дивіться, як вони маскуються. Під листочками ховаються собі. З одного боку не видно, обійшов, з іншого вже побачив. Ось такі великі ми обов'язково беремо. Не дивимося, не думаємо, що вони старі чи ще там щось. Беремо їх і з них дуже добрі відбивні. Приготуємо рецепт, вам покажемо. О. Це вони просто мокрі чи вони хробочливі?
Мокрі, вони не хробочливі.
Угу.
В нас біля села Микола ходив сьогодні в ліс, то там гливи були хробочливі, казав. Він назбирав за весь час, сказав, так на підливку. А ми на підливку назбирали вже за один присід.
Такі маленькі. Ми того року маринували такі. Такі малюсенькі. Подивимось, може, цього року поїдемо ще в цей же.
Ці такі шапки гарні відкриті на відбивну буде супер.
Так, я вже казала.
Ось тут ще є. Бачиш, під листочком не видно зовсім. Дивись, прямо біля правої ноги.
Отут?
Вон прямо біля ноги.
Тут?
А вон.
Ага.
Вон.
І он.
Заховались.
А це хробочлива, дивись.
Ну, то не бери. Там ще маленька є, бач.
Я не бачу. Василь, хочу показати.
О.
Кажуть, залишки, але це фіолетова глива. Підпенька. Одна і зовсім малюсенька друга. І знову таки багато по лісу ось таких грибочків. Напишіть, як вони називаються, хто знає, і як ви їх готуєте. Може би ми десь колись спробували. Ось такі моховички періодично зустрічаємо, але навіть не чіпаємо їх, бо видно, що вони вже суховаті. Вже старенькі, немає що їх брати. І що, в результаті там в одному місці були гливи. А далі щось ми ходимо, ходимо, шукаємо, дивимось. Не видно.
Хотіла побачити якісь сліди, розгледіти, не знаю, можливо, на відео ліпше буде видно. Якісь копиця. Щось нічого не бачу, але так навколо пенька обрито. Можливо, навіть якась тваринка і була. А от годівничка. Така. О, і біля годівнички гливи. Мені відкрили таємницю, чому тут так багато слідів. Слідів. І, бачите, і кози, і свині. Ось тут всередину, напевно, ставили сіль. Тож вони приходили і отут вокруг, навколо нього всю сіль лизали. Ось така парасолька майже відкрита. І ще одна, ще одна зовсім ще закрита.
Якщо знайдемо такі гарні відкриті, то може також зробимо з них відбивні.
Я вже все, віддала свій пакет Василю. Іду і, і щось якась така втома, жарко так стало, розстібнулась. На вулиці насправді сьогодні тепло. От, але відчуваю якусь таку втому і не знаю, не було від чого втомитись. І, і важкість в грудях отут. <clears throat> Не знаю, може це моя астма, але не, не схоже зовсім на той приступ. <clears throat> І аж настрій, знаєте, аж настрій зіпсувався, думаю, ну тільки не захворіти, ну, хоч би тільки не захворіти, бо то одразу зрозуміло, якщо захворію я, то буде хворіти Остап. А як він хворіє, то, ну, то ви розумієте, як дитина хворіє, то, <laughs> то дуже важко. Але відчутно якась така важкість в грудях. От горло зовсім не турбує. Горло, ніби й температури немає, але така важкість саме в грудях. Не знаю, що це. Напевно, треба застібнутися. Ще трошки пройдемося і повертаємось до машини. Бо щось це не справа.
Я тільки сказав, що ми зайшли в такий ліс, що можуть бути білі. І ось <laughs> йшли.
О, ще один біленький. Пішли на гливи, а в результаті декілька, декілька білих вже є.
Гарний такий твердий.
Фіолетові. Тримай.
Пахне так само.
Гливи дуже сильно пахнуть. Гливи пахнуть навіть сильніше, ніж білі.
Пам'ятаєте, попередній раз я показувала, тут була засіяна соя. Її вже зібрали, посіяли щось інше. Вже проросла. Пройшло всього-навсього три тижні. Ось там машина, і я вже йду до неї. Фух, дійшла. Це наш всюдохід.